Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні, трохи може навіть разом з Харлі, я розкажу вам про свої враження від фестивалю книги «Кава та вінтаж», який проходив у Львові минулих вихідних тридцять першого травня та першого червня. В цьому відео ви побачите влог, ну, якісь відео, які я зняла саме на фестивалі, та трохи розкажу, що там було, що мені сподобалось, що не сподобалось, які загалом враження, тож бажаю вам приємного перегляду. Загалом цей фестиваль проходив у Львові, здається, вже третій рік, двічі на рік, на... в кінці весни, на початку літа та десь кінець літа, початок осені, десь в вересні. Не знаю, чи дати якось міняються, я не дуже за цим слідкувала, але е, якось так, два рази на рік. Е, і я на цьому фестивалі була вже в третє чи четверте. Я навіть точно не пам'ятаю. Ну, хай буде втретє, бо це з таких разів, що я пам'ятаю досі. Щось пам'ять мене підводить трошки. Ем, як зрозуміло з назви, там вся подія ділиться на три основних. Це все, що пов'язано з книгами, все, що пов'язано з кавою, та все, що пов'язано з вінтажем. Ем, на цьому фестивалі найбільше, мабуть, було кави. Книг, на жаль, цього разу було найменше. Я пам'ятаю, позаминулого разу було два зали з книгами, а наразі тільки одна, і загалом було всього п'ять чи шість стендів з книжками. Е, так сталося, скоріш за все, тому що паралельно у Києві проходив книжковий арсенал, і це дуже прикро, що два фестивалі проходили одночасно, і, звісно, більшість видавництв пішли на київський фестиваль. Ну, з усім зрозумілих причин. Чого, Люш? Хто моя зайка? Харлі, до речі, не ходила зі мною на фестиваль, бо їй би там було дуже скучно, бо там дуже багато людей, а їй треба багато уваги приділяти саме їй, і я б не змогла походити е, по книжках і по каві, і по всьому фестивалю разом з нею спокійно, тому, тому вона з нами не ходила. А, так от, шерсті трошки тут натрусила. Так, це ми тільки прийшли з грумінгу, де її вичесали. Так от, Фестиваль проходив два дні, і в перший день я займалася тим, що купувала книжки, хоча стендів було небагато, але все одно я змогла купити собі книжок, які мені, мене цікавили. Я купила п'ять книжок, ось вони. І трохи детальніше я розкажу вам про них у влозі відео і, можливо, ще покажу більш детально потім. От. І також я підписала дві книги, які в мене вже були. Ось вони. І це також ви побачите у відео, і потім я вам частково про це також розкажу.
Привіт! Я на фестивалі книги «Кава та вінтаж» та хочу поділитися з, з вами книжками, які вже встигла сьогодні купити. З пилу з жару. Це життя хлопця Роберта Маккеммон. Я, чесно кажучи, нічого не знаю про цю книжку, але мені її вже дуже хвалили. Це досить книжка була видана давно, у нас тільки її переклали. І це лауреат Всесвітньої премії фентезі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, року мого народження. Тому я не могла це не купити. Це, власне, був набіг на видавництво Жорж, бо це Жорж, і далі теж буде багато Жоржа. Це Фондалі «Невпокорене небо», це якась фентезійна повість. Нефритове місто, чи як вона називається, книжка велика, я не хотіла читати, а ця е, маленька повість якраз на вечір буде прикольно. Е, Марта Велс, «Щоденники вбивця бота», четверта частинка в колекцію. Оце щось дуже прикольне. Е, забороненого, е, чаклунський довідник забороненого пекарства. Це Кінгфішер, і це щось е, в стилі Пратчетта повинно бути якесь щось магічне, гумористичне, е, з дуже прикольними пряничками злобними на обкладинці. І останнє це не Жорж К С Д, це оце дуже гарне видання Збірка оповідань Едгара Аллана По, яких я не читала, але хочу познайомитись і мати у себе, тим паче, таку гарненьку книжечку. Це було пряме включення з книги «Кава та вінтаж». Вип'ю за вас горняточко кави. Па-па!
Моя робота в комунікаціях. Проблема була в мігрені. Ну, хто не знає, це коли дуже сильно болить голова, розпливається в очах і все таке інше. Тобто ця імперія, я зрозуміла, що я хочу якнайглибше дослідити механізми її функціонування. І я хочу подивитися, чи взагалі можливо цю імперію повалити, і якщо вона буде повалена, то який лад а, в цьому суспільстві настане.
Раді вас всіх тут бачити, раді, що ви прийшли. Дуже топово. Це подія, яку особисто я чекав теж дуже довго. Я радий, що вона нарешті відбулася.
Знайомилися, починали тусуватись, і взагалі у нас формувалась там уже певна літературна тусовка фантастів, а вже двадцять п'ятий, мабуть, за взагалі три роки від повномасштабки вони пролетіли абсолютно незамітно для всіх нас. І, ну, а вже ж, коли ти вже дивишся на трилогію з певної ретроспективи минулих років, особливо коли ти берешся її редагувати для перевидання, то хочеш не хочеш, ти будеш її після, і те, що було до, а оскільки я на цьому не заробляю, то я можу сказати, я пишу мистецтво. Тому ні, це завершена історія. Так що я радий, тому що вона побачила світ в новому виданні. Я дуже радий, що В С Л підтримав цю ідею. Якщо в дві тисячі дев'ятнадцятому році Аркан був тисячу примірників, зараз Аркан вже одразу десять тисяч примірників. Ну, погодьтесь, це офігенне видання, воно мені дуже подобається. Е, стильні обкладинки, класні форзаци з портретами героїв, чорний зріз, лясе. Ну, загалом, я дуже-дуже задоволений і сподіваюся, що вже незабаром будемо анонсувати другу книжку.
Та,
Стояння. Добро проти зла. Тобто ви знаєте, де хороші хлопці, де погані хлопці. І погані хлопці, вони не тому, що їх в дитинстві ображали хороші, а тому, що вони pure evil. У них на меті от знищення того світового порядку, який ми маємо. І це настільки потужний архетип, створений паном професором, що ми зараз використовуємо ці образи в своїй лексиці. Росія – Мордор, росіяни – орки тощо, вони там нас називають ельфами, відповідно. Мені здається, ми більше схожі на хобітів насправді, тому що може українці дійсно вони там щось вирізали, там, може, вони заслужили, ну, не можеш просто так. Чому? Ну, ми ж бачили фільми, в яких злодії, вони погані, але насправді, коли ми занурюємось у цей глибокий світ злодійства, виявляється, що в дитинстві його ображали, і по факту не все так однозначно, треба його зрозуміти, може з ним помиритися, може це шлях до найкращого світу.
Ні. Інколи просто зло треба знищити, як це робиться в «Володарі перснів». Інакше з ним не можна. Коли ти з ним ведеш перемовини, коли ти з ним торгуєшся, це знак слабкості. Тиран не розуміє договорів, він розуміє, що це поступки. І він діє далі, він нахабніше, і він діє, поки йому не дають по руках, поки йому не виламують ці руки, поки йому не вибивають зуби. Він буде діяти, діяти і знову ж таки діяти.
Тест на медицину, насправді, п'ятнадцять людей, які будуть зараз проходити тест на якийсь меди- медицинський препарат. І п'ятнадцять людей ходить по лісі, тихенько шукає якісь рідкісних птахів.
Для мене найкраще, що є в цьому фестивалі, це можливість побачити друзів, знайомих, бо там збираються геть усі, купа блогерів, автори, підписати книжки і бути залученою в цю книжкову спільноту. І от ця атмосфера мені дуже подобається. Цього разу ми там зустрілися і з Марією з каналу Марусі, і з Ксенією з каналу Ксенія Келлерман, і з Дашею з каналу Долітературне. Також я познайомилась з блогеркою з Івано-Франківська Unbooks Анни. Тут купа різноманітних людей. Мені вдалося підписати книжки у Павла Дерев'янка. Так, знову, хто бачив мій влог з попереднього року, то там я вже підписувала книжку. А так як зараз, так як зараз вийшло перевидання Аркану вовків, то я підписала і її, а також підписала а, книжку «Двоповня» у Катерини а, Самойленко, ну, першу книжку з її трилогії. Ну, давайте я вам і покажу книги, які я купила. Перша книжка – це книга, про яку мені е, сказала моя подруга Наталя в наш е, Booksfollow в Instagram. Е, вона її читала давно, але коли побачила її, що вона вийде, вона прям сказала, що це дуже класна книга, її сто відсотків треба купувати і читати. І це Роберт Маккеман «Життя хлопця». Е, як я зрозуміла, вона розповідає про дорослішання, про дитинство хлопчика. І вона якась містична, і тут взагалі на ній написано, що це лауреат Всесвітньої премії фентезі дев'яносто другого року. Ем, і тут щось пишуть про Кінга, про Бредбері. Я не знаю, чого очікувати від цієї книги, чи вона мені сподобається, але е, максимально багато чую про неї гарних відгуків, тому... І це видавництво «Жорж». І я взагалі зробила такий набіг на видавництво.
І тут ще три книжки видавництва «Жорж». Це, мабуть, почну з ним, четверта частина щоденників вбивцебота «Стратегія відходу» від Марти Велс. У нас три є, це четверта. Чаклунський довідник з забороненого пекарства Кінгфішер, теж Жорж. І це якесь таке гумористичне фентезі в стилі Пратчетта, щось таке. І Фонда Лі «Невпокорене небо», повість фентезійна. Бо мені захотілося якихось таких невеличких книжечок, які можна буде швидко прочитати. Бо у Фонда Лі є оце нефритове місто, але воно дуже об'ємне таке фентезі. Я подумала, що не факт, що я його зараз подолаю, і хотіла познайомитися з авторкою, мабуть, починаючи з цієї повісті. Її ніби хвалять. І також у ка ес де я купила м- збірку оповідань Едгара Аллана По «Падіння дому Ашерів та інші історії». Я не читала Алана По і хотіла познайомитись ем, з цим таким жанром жахастиків. І плюс дуже гарне видання таке, як для класичних творів. Ну, прям дуже мені подобається. От. І е, покажу е, підписані вже книжки. Це «Закони Невриди» з циклу «Двоповня» Катерини Самойленко. З автографом тепер у мене. Мені дуже подобається, що є можливість взяти автограф у наших авторів прекрасних. І я ще не читала цю книгу, але наявність автографа мене спонукає швидше познайомитись з цією історією. У мене є дві частини, і вийшла зараз вже третя. Вона от така. Вона як дві ось цих, але треба, треба читати, треба знайомитись з більшою кількістю українських авторів і підтримувати їх, і оцінювати, не знаю, і взагалі більше з ними взаємодіяти. Мені дуже це все подобається і дуже рада, що була можливість підписати. І, а вже ж, моє українське, боже, моє українське, моє улюблене українське фентезі козацьке. Літопис Сірого ордену, перша книга «Аркан вовків» від Павла Дерев'янка, яка нарешті вийшла в перевиданні у ве ес ел. І також я підписала книжку у Павла, з ним я зустрілась вже вдруге. Ми вже так дружньо привіталися, і я навіть змогла підписати книжки ці ще до ем, їхніх виступів і до черги в, на підпис.
Чому я була дуже <laughs> рада і вдячна, що в мене була така можливість. І тепер у мене є три книги циклу в старому виданні і вже одна в новому. І я буду перечитувати її цього місяця для книжкового клубу у книгарню кав'ярню Старого Лева. Також, звісно, на фестивалі було багато їжі, кави, вінтажу не дуже багато. В принципі, кожен рік я бачу майже одне і те саме, але я не дуже цікавлюсь цим питанням, тому найчастіше я купую каву, купую книжки. Цього разу я купила книжки і купила ще значок ем, по мотивам е, картин Марії Примаченко, але він десь там, ну, ви, мабуть, бачили, там такий левчик. Ем, от, що ще там було цікавого? Е, ну, були виступи авторів, автограф-сесії. Е, також перший день був концерт е, групи «Друга ріка», але я на нього не залишалась вже. А на другий день я ще побувала на стендапі і послухала е, Василя Байдака. От, це було смішно. Е, і трохи абсурдно. Ну, як і сам Василь Байдак. Підводячи підсумки взагалі про цей фестиваль, е, на жаль, книжок було менше, ніж е, минулого року, і хотілося б, щоб наступного разу було більше видавництв і більше взагалі книг. Цього разу були видавництва Жорж, Рідбері, Ранок, ще одну сторінку, це був один стенд. Був В С Л, звісно, було К С Д, і ще, здається, декілька видавництв, але я не можу згадати яких, але не було Artbooks, Небо, Р М, Віхола, Віват. Що ще у нас є? Ну, от цих всіх не було, і це трохи сумно, і хотілося б, щоб наступного разу було більше книжок. Але е, загалом ця атмосфера, цей вайб е, цього фестивалю мені дуже подобається, і я буду обов'язково і надалі відвідувати його. І якщо у вас буде можливість е, побувати на фестивалі книги «Кава та вінтаж» у Львові, приходьте, я думаю, ви не пожалкуєте. Це дійсно дуже така тепла і приємна зустріч з усіма. І я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал Rozpatlane Sonce. Пишіть в коментарях, чи бували ви на цьому фестивалі, чи були цього року, що там купили. І дуже скоро ми з вами побачимося в моєму наступному відео. Па-па!